О п'ятнадцятій годині двадцять хвилин ворог здійснив серію запусків авіаційних боєприпасів по місту Харків. У Київському районі встановлено чотири влучання. Одне з них по будівлі одного з вищих навчальних закладів. Тут на місці тілесні ушкодження отримало десять осіб, всі вони співробітники цього університету. Також влучання були по гаражному кооперативу. Там після вибуху відбулася пожежа, щонайменше двадцять гаражів зруйновані вщент. Також влучання були по відкритій місцевості. Один з авіаційних боєприпасів, який був направлений на Харків, не долетів до міста і влучив у населеному пункті Руська Лозова. Влучання біля приватного будинку. Там внаслідок вибуху тілесні ушкодження отримав один чоловік. Всього у Київському районі маємо тринадцять поранених. Попередньо для обстрілу ворог використав авіаційний боєприпас ФАБ п'ятсот з У М П К. За фактом цього воєнного злочину відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України. Це порушення законів та звичаїв війни.